Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас буде розклад для чоловіків. Подивимось, що вам заважає зустріти ту единственную неповторимую другу половинку, свою жінку, з якою ви будете разом, з якою ви одружитесь, будете щасливі. Ну, хто хоче одружитися, хто хоче пару і не може її знайти. Скажіть, покажіть, що заважає вам бути в парі, бути кохати і бути коханим. Так, вже якась жінка йде. Так, скажіть, покажіть, в чому справжня причина, що вам заважає бути в парі, знайти свою кохану. Четверка булав, хорошо, 9 мечів, то, що ви в подавленном состоянии, в депресії, що да, дійсно, ви хочете привести жінку в свій будинок, одружитися, щоб була ну, партнер, щоб був у вас кохання, щоб було. Бо ви ж в активному поиску шукаєте це кохання. Але депресія, 9 мечів, вже похоронили эту ідею, я так розумію. Так, скажіть, покажіть, в чому справжня причина, чого так відбувається. Що заважає? Мрієте про кохання. Верховний суд вийшов, до речі. Агресивно налаштовані. Страхи минулого, перешкоди. Магічний вплив був. Закритий шлях на одруження, на пару. Закритий шлях. Розбите серце. Ви дуже одиночество, маєте якісь ілюзії. Ви як жертва в цій ситуації, проблеми в родині, в дитинстві, то, що було, якщо ви вирішите свою проблему, яка тягнеться з дитинства, якась депресія отримана ще в дитинстві, якісь негативні сценарії життєві, отримані від родини. Дивіться, і закритий шлях був, коли ви це вирішите, шляхи відкриваються, двойка жезлів, все буде. На майбутнє связь, любов, роман і жінка вийшла, королева чаш. Ви зробите це, у вас буде жінка, у вас будуть стосунки, будуть романтичні стосунки, одружитесь чи ні, не знаю, це як ви захочете, але кохання в ваше життя прийде. Притом це відбудеться по Верховному суду. Але зараз ви в підвішеному состоянии, все поставлено на паузу, на стоп, бо ви не вирішили свої якісь емоційні проблеми. Дивіться, ви зараз не, ну як, не дуже <laughs> як м'яко сказати, не дуже приємна людина, так скажу, для того, щоб з вами мати стосунки. Ви тут вийшли рицарем меча, що ви вспильчивий, ви емоційний, ви вимагаєте щось, дайте, дайте. Це коли дуже тримаєте щось, прям дайте, прям немедленно, от прям крутиться в голові ця стиральна машинка, дайте мені зараз немедленно, бо я дуже нещасний, то вам такого не дадуть, звісно. Що ще заважає? Дивіться, у вас є проблеми з, ну, напевно, у батьків були проблеми у ваших. Стосунки з мамою. Які стосунки у вас з вашою мамою? Якщо у вас погані стосунки з мамою, якщо ви з нею не спілкуєтесь, або якщо вона вас дратує якось, не можете ви з нею спілкуватися. В цьому корінь всіх проблем. Відносини з мамою – це ваші стосунки з жінками зараз, ті, що ви хочете побудувати. Тобто всі ваші стосунки з жінками, ви як перекладаєте ці стосунки з мамою на стосунки з майбутньою жінкою. І рано чи пізно ви починаєте їй мститись, вести себе якось неадекватно, щоб вона вас любила безумовною любов'ю, ця жінка, з якою ви разом, щоб вона вас любила як мати. Що б ви не витворяли, вона повинна вас любити, все вам прощати і все повинно бути добре. Але з жінками так не можна. Вона вам не мама. Ось, а з мамою треба налагодити відносини. Які стосунки у вас з мамою, таке у вас сімейне життя. Якщо їх нема стосунків нормальних, адекватних з мамою, яка б мама не була, якщо мама вже померла, то все одно треба вистроїти ці стосунки, як в минулому часі, що прибрати всі образи і що налагодити стосунки з мамою, щоб з мамою все було окей, щоб ви були з нею в гарних любов, ну як, з любов'ю до мами відносились. Мама дала життя, святая жінка, в неї також свої складності. І ще є така штука, не знаю, може вам це допоможе. От дивіться, коли дитина обирає батьків, вона йде до своїх батьків з якоюсь кармічною задачею. Якщо з батьками складні відносини, то це ваші кармічні батьки, і вони вам допомагають насправді вирішити вашу кармічну задачу. Тобто ваша душа має якісь невиконані ну, задання, і батьки вам допомогли їх вирішити. У ваших батьків не буде того, що вам хочеться, що то, що вам не вистачає, у ваших батьків його нема. Вони вам не можуть дати то, що в них нема. Вони підібрані навмисно для вас таким чином, щоб вони не могли вам дати то, що вам треба в самому собі і справити. І виходить так, що ви чекаєте від батьків там якоїсь любові, заботи, там ще якихось вчинків, а вони вам не можуть це дати, бо спеціально подобрані родителі так, що в них немає цього, вони не вміють це робити. Щоб ви, коли виросли, щоб ви сказали, отак, як робили мої батьки, я точно робити не буду. І тоді спрацювала оця карма, що ви навчились того, що вас не вистачало, ви це здобули таким чином, дякуючи вашим батькам. Тож подякуйте батькам за те, що вони зробили свою роботу, зробили вас краще, допомогли вам в духовному зростанні і не ображайтесь на маму. Мама як могла, так вас виховувала. В неї, ну, скоріш за всього, складне життя також було. Пожалійте свою маму і ментально налагодьте з нею стосунки. Полюбіть свою маму. Поки ви це не зробите, стосунків з жінкою нормальних у вас не буде, взагалі вам навіть доля не буде давати ці стосунки. Що стосується батька, також не ображаємось, виписуємо образи, спалюємо, бо батько – це гроші. Які у вас стосунки з батьком, стільки ви маєте грошей. Які у вас стосунки з мамою, така у вас сім'я, родина, такі у вас стосунки з жінкою. Ось так. А тепер я можу перекривати. Я сподіваюся, що це вам допоможе, то, що я вам розказала. Є тут проблеми от по дев'ятки мечей, це проблеми ваші емоціональні, що ви самі себе блокуєте. Це ваші страхи і невирішені питання з дитинства. І ви, от рицарь меча, що людина, яка мститься. Тобто, якщо прийде жінка в ваше життя, ви будете їй мститися за те, що мама вас колись недолюбила і щось неправильно вам робила. Так, у нас повітряна тривога, коли вони вже успокояться, ці рашисти. Бистренько перекриваємо, все у вас буде добре. По цьому розкладу на майбутнє ви, коли ви пропрацюєте себе, коли ви вирішите свої ці проблеми з жінками, тобто з мамою, у вас проблема не з жінками, у вас проблема з власною мамою. Коли ви це закриєте питання, тоді з'явиться жінка в вашому житті, з якою ви зможете побудувати свої стосунки, і все буде у вас добре.
Випишіть образи на батьків, спаліть їх, скажіть, що відправляю цей негатив на болота. Болота у нас в Росії, не забуваємо. І все буде добре. Шукаю у Верховного суда карту. Тут у вас, до речі, по Верховному суду, що вже б вищі сили вам би дали ту жінку, яку ви хочете. Але так, як у вас ці невирішені емоційні, ви ображений, ви розумієте, у вас розбите серце. І поки ви це не вирішите, то жінку вам не дають, бо нема сенсу, все одно ви з нею нічого путнього не склеїте. Так, тут ще в декого програється, що ви любите багато, щоб жінок було. Зав'язуйте з цією історією, бо енергетично ви свою енергію витрачаєте, як розтрачуєте себе з кожною жінкою, з якою у вас був контакт, до неї йде енергія ваша. Ви втрачаєте свою енергію. Не можна так робити. Негарна історія. Втомлюєтесь дуже із-за цього. Треба відрізати ці всі з колишніми зв'язки, всі зрізати енерготок. Так, прибираю негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, що вам заважає бути в парі, одружитися, мати кохану, щоб вас кохали, і щоб ви кохали, і щоб ви були щасливі. Перешкод більше нема. По Верховному суду буде так і так є. Вищі сили допомоги прошу. Так, дивлюсь, чи перекрила я, чи зрозуміли ви мене. Скажіть, покажіть, що заважає вам бути в парі, чи буде у вас дружина, чи все буде добре, чи знайдете ви свою другу половинку. В роботі шляхи відкрились, все буде добре. Шлях на те, щоб була жінка на одруження, відкритий. Тут вийшла карта смерть, але то карта смерть не для вас, то карта смерть для мене, бо в мене зараз повітряна тривога і зараз буде летіти з неба, мені не попереджують, що мені треба йти ховатися, заперечую. У вас стосовно оцих ваших питань, да, що ви хочете одружитися, все буде гаразд, шляхи відкриті, ви все зрозуміли. З цієї хвилини ваш життєвий сценарій, ця матриця, вона починає перестраюватися. Але ви ще з собою попрацюєте стосовно мами, налагодіть відносини з мамою, подзвоніть, якщо вона жива, Дайте їй свою увагу. Якщо мама до вас добре і ви до неї добре, то прийде оце щастя і кохання в ваше життя. Прибирайте цю проблему. Ось, всі шляхи на одруження відкриті. І плюс, що тут карта вийшла Ієрофанта, що ви дуже мудра, світла людина, хтось, хто дивиться мене, вже осознаний і все розуміє, все буде добре. Ось, все спрацювало. Дякую всім, хто дивиться. Дякую також за донати. І до зустрічі на каналі.